Блекаут на Чернігівщині після удару РФ по енергетиці без світла. Чернігів, Крюківський, Новгород-Сіверський район та Славутич, що на Київщині. Мешканців Чернігівщини тим часом терміново закликають зробити запаси питної води через наслідки атаки по енергетиці. У найближчий час можливе і тимчасове припинення водопостачання. Якою є ситуація на Чернігівщині просто зараз, ми маємо змогу запитати нашого наступного гостя Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської ОВА. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пане Андрію, яка ситуація зараз в області? Що можете сказати? Про що можемо говорити, що можете озвучити? Будь ласка, прошу.
Отже, після атаки ворога на один з енергооб'єктів, місто Чернігів і північна частина Чернігівщини без електрики від вчорашнього вечора. Ситуація складна, відновлювальні роботи ускладнюються тим, що постійно в нас повітряні тривоги, і це є реальна небезпека для життя працівників обленерго, які, власне, задіяні на ліквідації наслідків російських ударів. Але, тим не менш, відновлені роботи тривають. Прогнозів поки що ми намагаємося ніяких не давати. Очікуємо, наскільки я бачив заяви представників Укренерго, що це буде протягом дня 21 жовтня. Але, повторюсь, ситуація складна, тому що ворог уже більше 2 місяців цілеспрямовано б'є по цивільних об'єктах, по об'єктах енергетики по всій області.
Пане Андрію, чи можемо говорити про те, наскільки серйозними наразі є пошкодження? Чи це конфіденційна інформація і озвучувати її не можна?
Зазвичай ми таких подробиць не даємо, але скажу, що, ну, повторюся, що відновлені роботи тривають, от, і, ну, їх результат загалом ми також намагаємося там не конкретизувати, скільки людей без електрики, скільки там відновила, оскільки, ну, всі розуміють, що ця робота не публічна. Звісно, не буде ніяких там фотозвітів, скільки там куди трансформаторів привезли, відвезли, що там перепідключили і так далі. Тому що, повторюся, це все не публічно. І результатом цієї роботи буде, звісно, то, що людина вдома побачить, що в неї знов є світло. Але, повторюся, ситуація складна і роботи з відновлення тривають.
Пане Андрію, таке питання тоді, чому аварійні бригади, є інформація, принаймні у ЗМІ, що аварійні бригади не можуть наразі розпочати повноцінну роботу з усунення наслідків ракетних і дронових атак на Чернігівщині, тому що ворог цілеспрямовано заважає тому. Чи можемо про це говорити? Якою є ситуація безпекова і чи дійсно так є, що ворог так чи інакше нагадує про себе ось цими дронами, запусками дронів або запусками ракет для того, щоб аварійні роботи не змогли розпочатися на Чернігівщині?
Ну, власне, від учора, з вечора, практично безупинно повітряні тривоги. Було, звісно, кілька проміжків на кілька годин без повітряних тривог по Чернігівщині. Скажу, що, ну, якщо там про кількість говорити, да, то силами ППО, інших сил оборони, там, Нацгвардії, прикордонників було ідентифіковано повітряних цілей за минулу добу 51. Ну, це, власне, ми кажемо про шахеди або герані, плюс 2 балістичні ракети. Це те, що летіло на Чернігівщину. Да? І з цієї кількості ми бачимо, що було 2 прильоти. Це, власне, енергооб'єкт, через який у нас сталися аварійні відключення Чернігова та північної частини області. Ну, ще був один приліт у об'єкт, ну, скажімо так, котельні в одній з громад. Ну, якщо просто взяти і зрозуміти ці цифри, то там ще рік-півтора тому така сама кількість ворожих ударних дронів летіла по всій Україні. А тут ми маємо, власне, концентровані удари ворога по одній, по двом громадам. Ну, і тому, власне, є проблематика, тому що, звичайно, яка б кількість дронів не летіла, яка б кількість ППО їм не протистояла, навіть одне влучання, і, ну, бачите, маємо такі проблеми. Тому удари росіян по цивільній інфраструктурі Чернігівщини продовжуються. От ми почали їх масово фіксувати десь там з півроку тому, а от найбільш інтенсивними вони стали за крайні 2 місяці.
Пане Андрію, як зараз в області працює, наприклад, критична інфраструктура, наскільки забезпечена є в цілому? Ми зараз не говоримо про якесь окреме місто або якусь окрему громаду, але так чи інакше, лікарні, дитячі садочки, реанімації мають працювати, чи вони працюють, чи вистачає зараз генерації для того, щоб вони працювали щонайменше?
Що стосується об'єктів ЖКХ, інфраструктури, водоканал, лікарні, соцзахист, це автономне живлення, це генератори. Така ситуація, як зараз, вона була в нас і раніше, коли світла не було кілька годин, тому цей алгоритм, він уже в нас, ну, більш-менш, скажімо так, відпрацьований. Тобто керівники закладів знають, що робити, що де включать, запаси палива є і так далі. Тобто, ну, ми з точки зору там, з точки зору критичної інфраструктури, соцзакладів, повторюся, лікарень, тут, ну, проблематика менше. Тут, мабуть, найбільш проблемним є саме зв'язок, оскільки після того, як там більше 12 годин немає світла, то ми бачимо проблематику, що деякі вежі мобільного зв'язку, які на акумуляторах вже, ну, давайте по факту, перестають працювати. Є в нас ряд таких мобільних операторів і вежі, які працюють від генераторів, там краще. Ну, але загалом проблематика з зв'язком велика, тому три наших мобільні оператори ще там зранку залучили додаткові ресурси з інших областей для того, щоб стабілізувати ситуацію саме з мобільним зв'язком в області.
Наскільки це їм вдалося?
Ну, ми бачимо по тому, що є, по те, що ми спілкуємося з громадами, з районними військовими адміністраціями, ну, що частково ситуація вирівнюється. Там десь вона складна, там в прикордонні складніше, тому що там у нас були і цілеспрямовані удари ворога безпосередньо і по мобільним станціям, по мобільним вежам. Десь із весни їх особливо багато, тобто в 10-15 кілометровій зоні ворог цілеспрямовано цілив безпосередньо по вежам мобільних операторів. Там, де не було дублюючих веж інших операторів, там були складнощі. Але, ну, зрозуміло, без подробиць, ця робота триває, тобто, ну, в принципі, загроза вона зрозуміла, і що робити оператори також знають і по мірі можливості, ну, і з точки зору безпеки, оскільки зрозуміло, що будь-яка робота у прикордонні, чи то бригада обленерго, чи то ДСНС, чи це ремонтна бригада мобільного оператора, це безпосередня загроза для їх життя. І, на жаль, це не просто слова, це підтверджено прикладами. У нас були атаковані бригади обленерго, двоє загиблих, троє поранених минулого тижня. У нас були атаки на об'єкти, коли на них вже працювали ДСНС, тому такі реалії.
Тобто, звичайний терор.
Ну так, по-іншому його не назвеш, коли, наприклад, минулого тижня ворог FPV-дроном ударив у місті Семенівка по магазину. Так, ну це звичайний магазин, де були цивільні люди, загинув власник. Ну, по-іншому, як терором проти мирного населення не назвеш, оскільки, ну, одна справа артилерійський обстріл чи наметний, але ж оператор FPV-дрона, ну давайте по-чесному, він же ж бачить, куди цей дрон летить прямо в прямому ефірі. Тому терор.
Пане Андрію, мали змогу прочитати в інтернеті, принаймні зараз говорять про те, що, наприклад, в Чернігові є ситуація перебої з роботою громадського транспорту. А наскільки зараз вирішується це питання по містах, по громадах? Чи вистачає зараз транспорту, чи немає колапсів якихось скупчень людей? Тобто, наскільки грамотно і наскільки правильно організован зараз ось цей потік людський?
Що стосується Чернігова, то замість тролейбусів курсують автобуси, та, і це вже також було вже відпрацьовано попередні рази, коли там протягом кількох годин у місті не було світла або діяли графіки відключень, коли навіть не вся критична інфраструктура була заживлена. Тому замість тролейбусів автобуси. Ну, зрозуміло, що це створює проблеми, але колапсу, натовпів, якихось там або ще чогось, ну, я такого не спостерігав. Звісно, їх менше, але, ну, люди також розуміють ситуацію і розуміють проблематику. Що стосується районів, то, ну, у нас автобусне сполучення також якихось там проблем великих щодо цього, ну, принаймні ми зараз не спостерігаємо.
Пане Андрію, яка ситуація зараз з водою по містах Чернігівщини? Чи є водопостачання? Знову ж таки, читали про те, що звіти про те, що там є зараз якісь графіки подачі води. Розкажіть про це більш детально.
У малих громадах менші міста, водоканали або централізоване водопостачання на генераторах. Також це відпрацьовано, запускаються або графіки, по графікам вони працюють, або ж постійний тиск, якщо дозволяють можливості, протяжність мережі, потужність генераторів, то, в принципі, тиск тримають. Що стосується Чернігова, то тут складніше. Великий водоканал, велике підприємство, дуже складний технологічний цикл, і каналізаційні насосні станції, і скважини, і, ну, тобто, багато всього, дуже багато електрики споживають. Все це наразі на генераторах, підтримують відповідний тиск у мережі, вода є по всьому місту, на перших поверхах, в багатоповерхівках точно, в деяких будинках до 4-5 поверху, ну, зрозуміло, в залежності, де будинок знаходиться, від рельєфу тощо. Якщо є з цим проблеми, то відкриваються колонки для забору питної води біля будинків. Якщо ще гірше, то в таких мікрорайонах є централізоване підвезення питної води.
Скажіть, будь ласка, наскільки область була готова до такої ситуації? Пункти незламності мене цікавлять. Наскільки вони правильно організовані, наскільки їх достатньо в області, на вашу думку, і якщо десь якісь є недопрацьовки, чи планує влада, обласна, міські влади, обласна влада працювати над тим, щоб збільшити їх кількість? Розкажіть, будь ласка, наскільки ось ця ситуація зараз організована на Чернігівщині?
Давайте почну з того, що ми входимо в четверту зиму під час повномасштабного вторгнення. І розуміти про те, що в будь-який час ворог буде намагатися бити по цивільній інфраструктурі, ну я думаю, що ні в кого це здивування вже зараз не викликає. Тому і генератори, і запаси пального, і пункти незламності, і автономна робота закладів соціальної сфери, лікарень, і житлово-комунального господарства, і переведення їх на опалення від альтернативних джерел, і сонячні панелі, все це протягом останніх років планувалось, забезпечувалось, виконувалось, ну, відповідно до міри можливостей, бюджетів і з допомогою, звісно, і державних субвенцій, дотацій, і за допомогою міжнародних партнерів. Такий прогноз теж, що така ситуація, як наразі є, ну, звичайно, ми розуміли, відповідні навіть навчання були, що робити, куди йти, кому, хто за що відповідає і так далі. Але, ну, зрозуміло, при будь-якій там надзвичайній ситуації є проблематика, яка точково вирішується, і саме цим зараз займається і керівник області, і заступники. Звичайно, ситуація складна. Ситуація складна, давайте говорити відверто, але на своїх місцях керівники, що робити, знають і якби діють відповідно до тих алгоритмів, які ми відпрацьовували ще до, ну, власне, до цих подій, які ми маємо зараз.
Пане Андрію, останнє питання, яке хочеться вам задати, знаєте, воно таке більш людське, напевно. Як жителі Чернігівщини ставляться зараз, як жителі почуваються? Зрозуміло, що це доволі стресова ситуація, і важко, і морально важко, і фізично важко. Але тим не менш, як тримається Чернігівщина, на вашу думку? Чи жителі входять в ось цю ситуацію з розумінням, чи зараз таке пригнічений стан? Що бачите, що аналізуєте? Поділіться, будь ласка.
Ну, повторюся, четвертий рік війни, четверта зима, в яку ми входимо під час повномасштабного вторгнення. Я думаю, всі розуміють, що відбувається, які можуть бути наслідки, як треба готуватися, що мати на увазі, як подбати про себе, про рідних. Тому, ну, я не бачу якихось там речей, я не бачу нерозуміння, так, навпаки, бачу, що люди розуміють, хто винен, хто обстрілює. Ми зі свого боку, і громади, і районні військові адміністрації, наша задача показати, що, як ми реагуємо, як робимо, як забезпечуємо послуги, електрика, тепло і так далі, роботу ЖКХ, лікарень і так далі. Тому нам усім стійкості, розуміння, що Збройним силам, силам оборони, людям, які перебувають там біля прикордоння, в районах гарячих бойових дій їм ще важче. Тому, ну, власне, війна триває, і наша справа на своїх робочих місцях, хто працює, хто там в лікарнях, хто в армії, хто де-інде, на своїх робочих місцях робити все, щоб наближати перемогу і триматися.
І ми бажаємо вам триматися і якнайшвидше вирішити це питання, допомогти зараз нашим енергетикам для того, щоб люди отримали якнайшвидше і в своє тепло світло, і принаймні більш-менш ця ситуація вирівнялась на Чернігівщині. Андрій Подорван, радник начальника Чернігівської ОВА, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, якою є ситуація наразі на Чернігівщині і як справляються місцеві мешканці з нею. Щиро дякуємо і прощаємось з вами.
Угу.
До побачення.
Щасливо. Дякую.